Лиманський напрямок, розбитий храм, отак виглядає руський мір. Хлопця на картині звати Святий.
Цю світлину Христина згадує з особистим болем. На ньому військовий, який став для неї справжнім другом. Дівчина – воєнна фотографиня.
Я йому зробила цю фотку, і за жахливим збігом обставин він загинув приблизно, за декілька тижнів неподалік від цієї церкви. Снаряд, артобстріл, і Святий на місці загинув. І ця фотографія для мене така дуже болюча, тому
Це фото та ще 7 робіт Христини нині на стінах музею. Вони, каже дівчина, передають те життя, яким вже 9 років живуть наші хлопці на фронті.
це роботи з підвалів, зокрема, в містах, де йдуть активні бойові дії. Я була в тому самому Сіверську, Бахмуту, Соледарі, і, власне, в періоди, коли там вже були дуже жорсткі бої, я відчуваю обов'язок в тому, що я роблю, тому що це потрібно показувати.
Чотири грані Донеччини – індивідуальність, вірність та дружба, хаос і війна, життя та буденність – зображені і на картинах Анастасії.
Не тільки суспільство наше, а загалом світове суспільство має усвідомлювати, в яких умовах живуть наші українці, для того, щоб їх захистити в тому числі. Це також, я думаю, має допомагати загалом збирати кошти, допомагати, підтримувати бійців, тому що життя тут і життя там – це зовсім різне життя. Робота на фронті – це непросто, тому що усе це, що ти бачиш, воно залишається відбитком в твоєму мозку, ти це не можеш забути і викорінити від себе.
Таку виставку світлин створили благодійники спільно з музеєм «Літературне Придніпров'я», аби допомогти нашим героям боронити Україну. За вхід беруть символічну плату.
Звичайний квиток коштує 50 гривень. Ця виставка є таким кінечним пунктиком для триптиху, який існує зараз в експозиції музею.
Зараз орієнтуємося на закупівлю дронів. Тут в нас ще є банк для донатів. Всі бажаючі можуть приєднатися, задонатити. Всі кошти підуть на допомогу.
Виставка працюватиме місяць. Кожен охочий може відвідати її у будь-який день з 10 до 16 години та задонатити захисникам України на дрони. Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.